Доброго дня, діти! Одне із найвеличніших і найдавніших християнських свят – Великдень. Це свято визначаємо і ми в Україні. А ви знаєте, що це? Це писанки, розфарбоване і розмальоване візерунками яйце. Крім писанок, розрізняють ще крашенки. Крашенка – яйце одного кольору. Вона найдавніший гість на великодному столі. На Великдень за християнськими звичаями писанки, крашенки освячують у церкві. Яйце є символом весняного пробудження, зародження нового життя, і тому воно є головним у великодних обрядах. Розмальовування писанок – це розповсюджений вид декоративного мистецтва і називається писанкарством. Писанки розписували здебільшого жінки та дівчата. Для цього потрібна тиша, спокій, зосередження на добрих думках. Писанка – яйце декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Інструментом для виготовлення писанок є писачок. Кожна писанка – це ніби маленький світ. Традиції українського писанкарства надзвичайно розмаїті, мають свої особливі орнаменти і кольори. Червоний – це добро і радість, жовтий – сонце, тепло, врожай, зелений – пробудження природи, блакитний – небо, повітря, здоров'я, коричневий – земля. Поєднання усіх кольорів позначає родинне щастя, мир та любов. Переважали геометричні орнаменти. Сонце символізує знання, справедливість, охороняло власника від хвороб. Хрест – сонячний знак, означав землю з чотирма сторонами світу. Завиток – символом життєвої сили і зародження життя. Безконечник – хвилястий і прямі лінії – це символ зображення води.
Квіти – образ, пов'язаний з дітьми, допомагала людині одужати. Грабельки зображають хмари і дощ. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. В Україні існує музей в місті Коломия, де зібрано дуже багато писанок. Діти, а ви хочете навчитися розмальовувати писанки? Тоді спробуємо. Розмалюю писанку власними руками для бабусі, дідуся, тата і для мами. Намалюю сонце, вранішню зарю, розкажу я світу, як його люблю. У кожного є паперове біле яєчко. Їх ми прикрашатимемо. Ось, подивіться на зразки. Спочатку визначаємося з розміром. Визначаємося і малюємо візерунок. І розфарбовуємо. Можливо, фарбами, фломастерами, восковими олівцями, маркерами. Уявили собі майбутнє яєчко? Тоді до справи. На все добре!